Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас голубці з рисом і м'ясом. Спершу розпарюємо дві головки капусти. Варимо пів літри рису. Тут в мене перемелене м'ясо з цибулею. З'єднуємо фарш з рисом, все добре перемішуємо руками. Вливаємо сто-сто п'ятдесят мілілітрів води. Наша начинка не повинна бути суха. Тепер крутимо голубці. Пізніше розкажу мамин секрет приготування. Голубці складаємо в шаховому порядку. Ось і весь секрет. Вони повинні бути далеко один від одного, так як на відео, для того, щоб пара гарно проходила повз них. Вливаємо пів літра води. Зверху складаємо залишки капусти. Варимо під кришкою до готовності. Підлива по маминому рецепту. Ріжемо одну цибулину кубиками і підсмажуємо її до золотистого кольору. Додаємо одну-дві столові ложки кетчупу. Тут важливий момент. Додаємо борошно на кінчику ложки, не більше. Перемішуємо і додаємо пакет сметани будь-якої жирності. Тоді сто-сто п'ятдесят мілілітрів води. Солимо, доводимо до кипіння. Підлива повинна бути рідкувата, така як на відео. Готові голубці поливаємо нашою підливою. Підписуйтесь, в мене ще багато цікавих ідей. Хай все вдається! Смачного!